Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Гроші військовим, реорганізація третьої міської поліклініки та складання повноважень депутата Момонта із п'ятдесятої позачергової сесії Полтавської міської ради. Через ремонт труби під серпантином Яківці, Вороніна та Червоний Шлях з двадцять шостого лютого без газу. До другої річниці повномасштабного вторгнення по всій Україні відбулося спецпогашення марки «І буде весна». А тепер про це та інше більш докладно. Виділили гроші військовим, проголосували за реорганізацію третьої міської поліклініки та підтримали складання депутатських повноважень Євгена Момонта. Сьогодні п'ятдесята позачергова сесія Полтавської міської ради проходила у режимі онлайн. Які питання депутатський корпус підтримав іще, а за які рішення не проголосували, дивіться у сюжеті.
Полтавська міськрада розірвала договір з компанією «Будкомплект», яка з дві тисячі вісімнадцятого обслуговувала ліфтове господарство у місті. Відповідне рішення прийняли депутати сьогодні на п'ятдесятій позачерговій сесії міської ради. Після цього у Полтаві почали вмикати підйомники, але роблять це вже інші підрядні організації. Станом на тринадцяту годину двадцять третього лютого працювало більше двадцяти п'яти ліфтів, розповів заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства.
Щодо включення ліфтів, то, то взагалі как би, робота не дуже легка, не дуже швидка, тому що дійсно є частина ліфтів, які включаються з відповідного серверу, які ліквідовано або втрачено, скажімо так, або прибрано. А є декілька ліфтів, які включаються в ручному режимі. Працюють відповідні бригади, відповідні люди, які не мають на це сертифіковане, технічне і інше право.
Крім того, на засіданні сесії припинили повноваження депутата міськради Євгена Момонта. Наступного обранця заводити не будуть, бо фракція О Пе Зе Же, до якої він належав у міській раді, перестала існувати ще в травні минулого року.
До апарату Полтавської міської ради надійшло звернення від діючого депутата восьмого скликання Полтавської міської ради Євгена Момонта про бажання скласти повноваження. Станом на сьогодні питання було винесено в сесійну залу.
А третю міську поліклініку у Полтаві приєднали до третьої міської лікарні. Згідно із проєктом рішення, реорганізація необхідна для формування спроможної мережі закладів охорони здоров'я в громаді. За словами директора міського департаменту охорони здоров'я Сергія Котова, робочі місця медпрацівників будуть збережені.
Жодний медичний працівник третьої поліклініки не буде звільнений під час цього реформування. Загальна кількість можливих звільнень людей, які дублюючі посади або адмінперсонал, складає сімнадцять штатних одиниць. Всі інші, а особливо медичні працівники, як лікарі, так і е, середня ланка, всі будуть працювати на своїх місцях.
Ціна питання утримання в цьому році цієї поліклініки тридцять, близько тридцяти двох мільйонів гривень, з яких порядка двадцяти п'яти мільйонів – це заробітна плата.
Одноголосно депутати підтримали і питання про затвердження місцевої цільової програми «Полтавський спротив» у новій редакції. Проєкт рішення передбачає виділення коштів для наших військових. Загалом депутати розглянули на сесії понад п'ятдесят питань і всі їх підтримали.
У мікрорайонах Яківці, Вороніна та Червоний Шлях із двадцять шостого лютого не буде блакитного палива. Полтавагаз проводитиме ремонтні роботи на газорозподільній системі, щоб запобігти аварії. Фахівці не можуть чекати до весни, бо через зсув ґрунту на серпантині труба може пошкодитися будь-якої миті. Скільки часу місцевим жити без газу, цікавилися наші кореспонденти.
З двадцять шостого лютого чотири мікрорайони Полтави – Яківці, Дальні Яківці, Вороніно та Червоний Шлях – залишаться без газопостачання. Стрімке просідання ґрунту на серпантині по вулиці Паїсія Величковського може пошкодити систему газопроводу. Він пролягає під аварійною ділянкою дороги, тому тут необхідні термінові профілактичні роботи, попередили в акціонерному товаристві «Полтавагаз».
Це вимушений захід, оскільки ситуація наразі така, що зволікання може призвести до серйозної аварії на газопроводі. Фахівці А Т «Полтавагаз» оперативно проведуть необхідні роботи. Буде залучена максимальна кількість спеціалістів та необхідна техніка. За планом робіт газопостачання мають відновлювати вже з двадцять сьомого лютого.
Ні електрообігрівача, ні електроплити немає у мешканки Червоного Шляху пані Тетяни.
Хоч би ж один деньок, а не як два-три дня ми померзнемо.
Хоч на камеру жінка усміхається, але водночас у розпачі, як грітиметься, не знає. За її словами, за понад сорок років перебоїв з газопостачанням в селищі не було.
Пожалуйста, можна подождати, щоб місяць чи два, скільки пройде, тепло буде, тоді хай працюють, що хочуть, і щоб же нас не, не, то, не оставили без тепла, ми померзнемо і будемо каліками. Як у мене ноги відмерзають, і так я туплю, туплю, і ноги відмерзають, а як не буде газу, то взагалі ми пропали.
Переймаються місцеві і тим, як витримає навантаження енергосистема, коли в усіх будинках повмикають електрообігрів.
Електроплитка у нас е, готувати їсти. Тільки Всевишній знає, що то буде і як.
Вірю, що
І вони мають оцінити, наверно, ту ситуацію, яка там склалася, і розраховувати на свої можливості, за скільки вони мають зробити. І чим скоріше, але не чим скоріше, але щоб і е, добросовісно то все зробили, щоб воно знову десь через півроку не вилізло.
Через значний зсув ґрунту відбувається тиск на трубу. Якщо зараз не вжити заходів, вона буде пошкоджена, пояснюють в управлінні житлово-комунального господарства міста. Роботи планують завершити двадцять сьомого лютого. Водночас не виключають, що може знадобитися і більше часу в залежності від їх обсягу та складності.
Полтавагаз передбачає, пропонує здійснювати ремонтні роботи, в зв'язку з чим ними буде з двадцять шостого лютого перекрито тимчасово газопостачання На двоє, можливо, на троє суток. Ми робимо все можливе, щоб вони зробили це як можна швидше.
В оголошеннях на зупинках, які розмістили газовики, йдеться, що з двадцять шостого лютого для відновлення газопостачання треба буде надати доступ до квартир. Відсутність в цей час господарів вдома не призведе до затримок з поверненням блакитного палива до осель, запевнив Володимир Чередниченко.
У них є фахівці, у них є інспектора, які зроблять все можливе, опять же, щоб цього не було. Якщо когось не буде вдома в один час, у них же є абонентський відділ, у них є контактні дані, у них є спілкування.
А ремонт самого серпантину планують розпочати влітку і за оптимістичними прогнозами управління житлово-комунального господарства мають завершити його у грудні.
Командира стрілецького взводу Андрія Коваленка із позивним «Ісус» нагороджено посмертно. Його матері вручили почесний нагрудний знак «Срібний хрест». На нагородження приїхали побратими, друзі та родина загиблого героя. Подробиці у наступному сюжеті.
Пані Марія, від всієї територіальної громади, від кожного величезна вдячність за те, що ви виховали справжнього героя. Війна забирає найкращих.
Нагрудним знаком «Срібний хрест» посмертно нагородили молодшого лейтенанта Андрія Коваленка з позивним «Ісус». Він був командиром стрілецького взводу. Нагороду отримала мати полеглого бійця Марія Коваленко.
Я відчуваю гордість, я відчуваю. Я була би ще більше горда, якби він був живий, отримував цю нагороду сам.
Отримати нагороду воїн мав ще за життя. Наказ головнокомандувача Збройних сил України вийшов четвертого грудня дві тисячі двадцять третього. Але через три дні, сьомого грудня, Андрій Коваленко, закривши собою побратимів, загинув. Сталося це поблизу Новомихайлівки на Донеччині.
Взявши вогонь на себе, тим самим врятував життя побратимам. Завдяки його відвазі та любові до рідної батьківщини він зберіг не одне життя.
Колега по службі та близька подруга Андрія Коваленка Світлана з позивним «Роксі» не раз була свідком героїзму бійця. Розповідає, що Андрій завжди допомагав та підтримував своїх товаришів. За це й отримав позивний «Ісус».
Андрій був дуже доброю, чуйною людиною. Він в перші дні повномасштабного вторгнення прийшов, не боявся, в його очах була сміливість, він, він ні разу не відступав назад.
У дві тисячі п'ятнадцятому році був призваний до лав Збройних сил. Понад рік Андрій прослужив в АТО, розповідає його матір. А з початку повномасштабного вторгнення Росії на терени України взяв зібраний до цього рюкзак і став на захист батьківщини.
В той же день, як почалась війна, він почав збирати Ну, як вам сказати, до цього готуватися. Да. Ми поїхали на дачу, там позакривали щось туди-сюди, бо він сказав, завтра я йду. Його ще не визивали, він сам уже був готовий іти.
Секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова пообіцяла матері Андрія Коваленка встановити меморіальну дошку на школі, де вчився воїн.
Він вчився в нашій місцевій школі, і сьогодні ми говорили про це з його мамою. І обов'язково на цій школі точно з'явиться меморіальна табличка, і точно, як мінімум, діти цієї школи будуть знати, що в цій школі навчався герой.
На нагородження Андрія Коваленка приїхали його друзі, побратими та найрідніші для нього люди. Вічна слава героям!
На щиті повернувся додому полеглий сорокадев'ятилітній воїн Юрій Топчій. Боєць двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно пішов захищати нашу країну від ворога. За час несення служби отримав три контузії. Із церемонії прощання у Свято-Успенському соборі повернулася наша знімальна група.
У Свято-Успенському соборі прощалися з сорокадев'ятилітнім полеглим воїном Юрієм Топчієм. Боєць все своє життя прожив у Полтаві. Тут він народився, виріс, вчився. Працював зварювальником на заводі газорозрядних ламп, розповіла рідна сестра Юрія Топчія Юлія.
Любив усіх, любив котів, собак, людей. Працював сварщиком, потім працював на Полтава Тенти спеціалістом.
На другий день повномасштабного вторгнення Юрій прийняв рішення йти захищати свою батьківщину, пригадує сестра воїна. Вже з березня дві тисячі двадцять другого Юрій служив на посаді стрільця.
Людина, яка пішла двадцять п'ятого лютого захищати свою батьківщину, ні разу не служивши, ні разу йому здоров'я не дозволяло, але він по-іншому не міг. Він просто зібрався і пішов. тридцять кілометрів пішком з дачі, тому що двадцять п'ятого лютого двадцять другого року вже транспорт не ходив. Він тридцять кілометрів пішов в військкомат, прослужив без єдиного, без єдиної відпустки з трьома раненнями. Казав, що він по-другому не може.
Юрій Топчій тричі отримував контузію. Товариш полеглого бійця Іван пригадує його героїзм та велике бажання захищати країну.
Він з перших днів пішов захищати кордони нашої України добровільцем. І було в нього три поранення, йому всі казали: "Юр, оставайся вдома вже, лічися", в нього були великі захворювання. Він сказав: "Я не можу жити без побратимів".
шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого на Донеччині поблизу міста Слов'янськ під час виконання завдання Юрій Топчій загинув.
Дуже добра, доброзичлива людина, завжди йшов на допомогу, завжди допомагав. Ну, і це для нас дуже велика втрата.
У Юрія Топчія залишилася донька, матір та велика родина, розповів похресник полеглого бійця Данило. Додає, що хрещений батько був для нього справжнім прикладом та підтримкою.
Запам'ятав його з відважним, добрим і завжди прийде на допомогу, коли потрібно було. В будь-якій в будь-якій ситуації, яка.
Поховають Юрія Топчія на цвинтарі у мікрорайоні Рибці.
І буде весна. Напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення по всій Україні відбулося спецпогашення марки «Укрпошти». Цього разу до поштового випуску увійшли світлини, які демонструють спротив наших військових російським окупантам по всій лінії фронту. Як нову марку презентували у Полтаві, бачила Іванна Дімова.
До роковин війни з Росією в Україні ввели в обіг марку «І буде весна». Це поштовий блок із чотирма фотографіями, які демонструють всю хронологію подій на фронті за останні десять років. Таким чином, Укрпошта хоче вшанувати героїчний спротив нашого народу російському агресору, говорить директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
Це фотографія захоплення аеропорту Бельбек, це Крим дві тисячі чотирнадцятого року. Це фотографія «Кохання не спинити», яке було зроблено в Харкові на початку дві тисячі двадцять другого року на фоні зруйнованих будинків. Це фотографія, славнозвісна, яка облетіла весь світ, «Світло переможе» на руїнах Азовсталі, і руки піхотинця, яка була зроблена в Бахмуті на початку минулого року.
До спецпогашення нового поштового блоку у Полтаві запросили військових. Серед них Олександр Валко. Він розповів, марка з руками піхотинця повернула його в спогади.
Як зараз пам'ятаю, <clears throat> що тільки почались важкі бої, бої за Бахмут, приїхали дядьки, ну вже навіть не дядьки, а діди за такими руками. А їм уже на той момент було там п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять років. Це було рік назад, навіть більше, ніж рік назад. Я ніколи не забуду їхніх слів. Кажуть, ну, психіатр у них запитується, типу, хлопці, може ви полежите там, трошки полікуєтесь, може там цей. А вони кажуть, ні. Ми, каже, будемо далі. Ми будемо далі захищати Україну.
Долучилися до спецпогашення і матері захисників, які полягли на полі бою за незалежність України.
Майже десять років немає з нами дуже багатьох добровольців, які були, загинули в перший рік, чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки, які пішли свідомо, Вони пішли і розутими, непідготовленими, неодягнутими, неозброєними, пішли свідомо обороняти нас. І вони зупинили ворога тоді на тих рубежах, майже де вони і зараз знаходяться, завдяки, завдяки своїй відвагі.
Спецпогашення марки «І буде весна» двадцять третього лютого відбулося по всій Україні. Тираж цього блоку двісті п'ятдесят тисяч примірників.
Перейменувати вулицю Анатолія Кукоби на Подільську. За це полтавці проголосували ще навесні минулого року. Але на сесії міськради питання так і не розглянули, бо рідні екс-мера Полтави виступають проти. Із кінця січня виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова має право перейменувати вулицю своїм розпорядженням. Чи робитиме це, дізнавалися мої колеги.
Анатолія Кукоби – одна з сімдесяти дев'яти вулиць другої черги, що підпадає під перейменування. За те, щоб перейменувати її на Подільську, полтавці проголосували ще навесні минулого року. Але на сесію міськради, щоб затвердити це рішення, питання так і не винесли, говорить краєзнавець Леонід Булава. тридцятого січня він надіслав робочій групі з перейменування топонімів звернення нагадування щодо необхідності змінити назву вулиці Анатолія Кукоби.
Робоча група прийняла е, звернення до В О міського голови з тим, що у квітні місяці населення проголосувало за нову назву вулиці Кукоби. шістдесят відсотків підтримало варіант вулиця Подільська. Але депутати до сих пір не розглядають. І з двадцять восьмого січня е, В О міської голови Катерина Леонідівна Ямщикова має право самостійно, ну, вирішити долю і винести це рішення. У неї до двадцять сьомого квітня є така можливість. Подання письмове в неї є. Ми чекаємо реакції. Це її право.
Якщо до двадцять сьомого квітня Катерина Ямщикова не прийме рішення, то згідно з законом про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, його може прийняти начальник Полтавської О В А, нагадує Леонід Булава. Але через неодноразові звернення рідних Анатолія Кукоби перейменування вулиці відтерміновують.
В прошлому році ми збирали підписи, за три дня ми зібрали півтори тисячі підписів, ми їх відправили в міську раду. В цей раз ми також відправили листа, відправили підписи. Ви знаєте, в нас ворог не Анатолій Тихонович. У Анатолія Тихоновича не було Рахунків за кордоном, сім'я не була за кордоном, діти не вчилися за кордоном, нерухомості не було за кордоном. У нас є спільний ворог, про якого треба боротися, а не боротися з мертвими.
За словами виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової, усі суперечливі питання щодо назв вулиць планують розглянути наступного тижня на засіданні робочої групи.
Всі вулиці, всі звернення, всі ті напрацювання робочої групи. Станом на зараз ми доурегулюємо роботу цю. У нас буде засідання робочої групи, на якій ми будемо піднімати в тому числі і ці питання, урегулюємо і зробимо так, щоб у нас таки в одному місці одна інституція займалася конкретно цими питаннями. Тоді вже й подивимося, які у нас питання залишилися зараз до того, щоб там треба їх виносити там на комісію, на сесію.
Нагадаємо, Анатолій Кукоба був міським головою Полтави з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі шостий рік. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих був секретарем Полтавського міськкому Компартії України, що вважається керівною посадою в Комуністичній партії. Тому, відповідно до закону про декомунізацію, вулиця, названа на його честь, підлягає перейменуванню.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. До побачення, все обов'язково буде Україна.